А, Розкажіть про сьогоднішню подію.
Е, Сьогодні відбувається у нас така дійсно для нашого міста така велика подія. Е, Це відкриття спортивної, борцівської спортивної зали, е, в якої будуть е, тренуватися наша молодь, наші діти, наші захисники нашої батьківщини.
Що це було тут раніше і що саме ви зробили?
Ну, раніше це був зал, він так і залишається. Це зал «Динамо» при поліції. Е, Зараз е, віце-президент Федерації греко-римської боротьби Євгеній Роєнко вложив, вложив свої кошти, вложив свою душу е, з, разом з тренерами, разом з дітьми. Е, І ми бачимо цю прекрасну залу.
Хто тут буде тренуватись?
Е, Тут будуть тренуватися діти греко-римського стилю. Також будуть е, е, всі захочі, і боксери, і ш- хто штангісти, там, гирьовики. Е, Зала відкрита, люди будуть приходити і займатися, ну, согласно графіку.
Вітаємо вас у Кременчуці і хочемо задати вам запитання, чи багато прикладів ви знаєте того, що зараз під час війни відбуваються ось такі відкриття спортивних зал?
На жаль, економічна складова і контекст, в якому знаходиться наша держава, не дозволяє масово відкривати подібні зали, але якщо це відбувається, то ми усіляко це підтримуємо. І дійсно це достатньо важко зробити в цей час. Незважаючи на це, завдяки федерації і асоціації спортивної боротьби проводяться і, і відкриваються зали, і проводяться змагання. Нещодавно ми були, були в місті Дніпро, де проводився чемпіонат України серед е, е, юнаків до двадцяти трьох років. Тобто теж на дуже високому рівні, такому ж високому, як реалізований цей спортивний зал.
Чи будете ви власна, с- власноруч тренувати тут або показувати майстер-класи, наприклад, кременчуцьким спортсменам?
Я сьогодні буду спостерігати. Ось, молоді спортсмени зараз щось покажуть, які, якимось чином себе проявлять. Ось, але я буду з задоволенням дивитися, як це буде проходити тут.
Ну, а зараз не про зал, а про вашу спортивну кар'єру. Що в ваших найближчих спортивних планах?
Зараз йде підготовка до Олімпійських ігор, які будуть в серпні місяці. Все йде за планом, тренуємося і готуємося гідно представити свою державу на цих змаганнях.
Хто ще з е, українських спортсменів в вашій команді поїде на Олімпіаду?
Поки що, на жаль, <clears throat> крім мене, немає ні в кого олімпійської ліцензії в, серед представників греко-римської боротьби. Але буквально п'ятого числа наступного місяця буде перший ліцензійний турнір, який буде проходити в місті Баку, де наші спортсмени будуть мати змогу вибороти олімпійську ліцензію. Таких турнірів буде два. П'я-, в наступному місці п'ятого числа і в травні теж десь п'ятого-восьмого травня.
А, Пане Володимире, хто буде займатися у цій залі і взагалі наскільки е, ві- ця зала розрахована людей?
Е, Зала дуже простора і Я вважаю, що тут багато людей е, може тренуватись. І... А вже ж найголовніше це, щоб діти займались боротьбою, щоб е, йшли з вулиць, йшли в зали, тут тренувались, але в Кременчуці дуже давні традиції борцівські і багато діючих, діючих спортсменів, які в національній збірній команді України представляють нашу державу вже на високому міжнародному рівні. І тому я думаю, що тут будуть тренуватися і лідери нашої збірної національної, коли між зборами, коли будуть вдома працювати.
А особисто ви будете давати е, уроки чи майстер-класи по тренуванню для кременчуцьких спортсменів?
Ну, тут багато кваліфіки... кваліфікаці...
Кваліфікованих.
кваліфікованих, вибачаюсь, тренерів, і я не думаю, що їм потрібна моя допомога. Тому я буду займатися своїми справами в національній збірній, а вони будуть виховувати молодих юних борців.
Використати. А хто з кременчужан, е, ви вважаєте, потрапить найближчим часом в національну збірну? Чи про це казати не можна?
Ну, молодих поки що стуча, стучаться до лав збірної, а вже діючі спортсмени – це Максим Лю, це Влад Іваніна, це Євген Савета, це ветеран Дмитрій Пишков, який досі є членом національної збірної і призером України. Багато-багато хлопців, дуже борцівський край, саме Кременчук. Тут більшість спортсменів представлені в національній збірній команді України.